Шановні друзі, всім вітання! Сьогодні в різних сферах є чимало справжніх професіоналів, фахівців, експертів. Проте до цих компетентних людей досить часто люблять приклеїтися псевдофахівці та присвоювати собі різні регалії, хоча насправді такими не є. Вони вважають, якщо у них якісь родичі компетентні з тих чи інших питань, та й вони автоматично стають спеціалістами. Це насправді хибне уявлення. Чи траплялися у вас випадки, коли до вашої команди хоче приєднатися кандидат і на співбесіді або ж у процесі вже співпраці розповідає про себе, який він гуру, знає, так би мовити, про все на світі? Проте, коли починаєте глибше занурюватися в деталізацію у процесі спілкування, розумієте, що перед вами людина-бульбашка, яка лише вивчила певний понятійний апарат, поповнила свій словниковий запас новомодними запозиченими сленгами і вивчила стандартизовані висловлювання з тих чи інших питань. Ось і все. Тому в більшості випадків людина, яка не володіє знаннями, вважає, що вона знає все та є мегафахівцем. Якщо ви чуєте від людей, що вони знають все, будьте пильними, швидше за все, вони не знають нічого. У той самий час справжні професіонали можуть собі дозволити сказати, що вони, до прикладу, не знають певної технології, проте дуже компетентні в інших та одразу почнуть вам не лише їх називати і розповідати, як вони працюють, а з деталізацією, адже самі їх випробували. У такому випадку з великою ймовірністю перед вами досить гарний фахівець. Насправді професіонали досить часто люблять знаходити ті напрями, які вони ще не знають або ж володіють інформацією щодо них опосередковано та удосконалювати їх. Якщо людина виявила той напрямок, який їй варто покращити, вона обов'язково вивчить його. У більшості випадків людина-дилетант оперує дуже вузьким понятійним апаратом, проте, вивчивши ряд новомодних слів, вживає їх скрізь і в такий спосіб вважає, що надзвичайно розумна та компетентна. І навпаки, якщо людина справжній професіонал у певному напрямку, від неї ви можете почути, що вона не знає інформації з іншої сфери, проте одразу буде вивчати її максимально швидко та зазвичай детально, щоб поглибити свої знання. Важливо пам'ятати, що на людину-дилетанта в жодному випадку не можна покладатися, тому що вона з великою вірогідністю в один із найвідповідальніших моментів може підставити вас, переадресувавши свою зону відповідальності іншій, у той самий час вигадуючи різні історії, чому вона не змогла. У такий спосіб прикриваючи свою некомпетентність. Якщо ж склались так обставини, що у вашому колективі працює людина-дилетант, більше прислухайтеся до колективу і вам вдасться швидше її знайти.
Шановні друзі, і пам'ятайте, що мудрі керівники приваблюють талановитих працівників і знають, як їх утримати. До зустрічі!